Усім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для близнюків на вересень двадцять п'ятого року. Значить, я вже розклала все, давайте дивитися. Перше, король мечовий перевернутий у вас випадає, близнюки. Це можуть бути насправді ви, тому що ви у нас мечовий знак, а ви у нас такі про думки, про комунікацію, логіку, це все туди, да? І король мечовий – це можете бути ви, але він перевернутий, тобто він може говорити про те, що якось, типу, багато всього є, багато всього знаю, є багато досвіду, розуміння, але куди мені далі? Да, він сидить на горі, якби, і дивиться вперед, це такий символ стратегії. Перевернутість якраз нам говорить, вообще не знаю, що робити, куди діватись, куди бігти, хтось, ну, то есть, да, і це може проявлятися якраз от в такому от стані трошки потеряшки. Вот. Також це може бути людина десь біля вас. Король мечовий взагалі може обозначати, що ви підете там до спеціаліста, лікаря, е- юриста, нотаріуса, айтішника, будь-якого, да, де треба логіка, де треба чіткість, ясність. Королі мечові перевернуті зазвичай неприємні в комунікації, вони такі холодні, специфічні, я би сказала, да? Тобто їх треба знати, вміти з ними комунікувати і не очікувати від них таких приязних стосунків, ну, тому що вони просто апріорі не такі. Далі туз жезлів у нас говорить про вогонь. Бачите, яка карта прям шикарнюча. Люблю цю карту, туз жезлів. Вам даються імпульси енергетичні. Да? Буквально прийшла ідея. Реалізовувати треба от в наступну секунду. Не треба дуже довго думати, треба, не треба. Придумали ідею для поста – виставили. Придумали, що треба піти щось купити – купили. Придумали, що треба кудись піти – пішли. Да? Тобто це от, от так от швидко, швидко, швидко треба реалізовувати, тоді буде якийсь ефект. Да? Ви потім подумаєте, о, класно, що зробила. Можливо, зараз би я не наважилась, але от тоді були якісь такі сили, пішла. Це от прям круто. Плюс тут жезлів нові починання, нові ідеї, нові комунікації. Класно. Плюс п'ятірка жезлів в прямому значенні тут у нас якась жага до конкуренції, можливо, хочете конкурувати з кимось, бути на рівних. Також це, можливо, якісь спортивні змагання. Також це от коли ми в команді, да, і ми, це як командна робота, і ми працюємо разом в одному колі, е, хтось у кожного свої навички, свої, свій досвід, і ми це якби все об'єднуємо і використовуємо там в роботі або в особистому житті. Да. Плюс п'ятірка жезлів – це дуже багато дій, насправді. Тобто туди поїхали, там поспілкувались, там побачились, там щось погуляли, туди-сюди. Да? Тобто такий місяць у вас буде доволі активний, можливо, кудись їздити будете, насправді. Так, далі стосунки. Близнюки, у яких є партнер, у вас взагалі тут все вообще супер. Король води, він лапочка, він обожнює свого партнера, він його любить, цілує все тіло, він дуже ніжний, дуже теплий, емоційно підтримуючий. Коротше, тут любов, вообще, любов, любов. Да, відданість, вообще супер, супер людинка в прямому значенні. Бережіть таку. Да? Надалі близнюків, яких партнера немає, у вас тут перевернута вісімка мечова. Перевернута вісімка мечова – це коли ми оклигуємо від чогось стресового, коли ми, наприклад, виходимо із завмирання, коли ми от починаємо теплішати, коли нам стає краще, коли ми поступово, повільно виходимо з якогось стану такого стресового, да, де от нам було страшно, де на нас там купа мечів е, обрушилась, ми нічого робити, зробити з цим не можемо і так далі. Да? Тобто перевернута все-таки нам каже про потепління ситуації, якусь вцілілість, і це можна сказати про те, що е, як відновлення після важких стосунків, але нових тут немає. Да? Тобто вихід із кризи. От це, про це нам говорить карта. Далі робота, кар'єра, реалізація, двійка пентаклів для близнюків – це, в принципі, карта балансу, да? Коли ми намагаємось балансувати між одним і іншим. Це дві роботи, навчання, особисте життя. Не знаю, вибирайте, що у вас там є, дві роботи, дві чогось. І це таке, знаєте, вміння лавірувати, вміння бути гнучким, шукати цей баланс, і там, і там встигнути, і там, і там зробити. А, ну да, тобто, коли ми, в принципі, дуже швидко якось і там, і там щось встигаємо робити. І на це нам дається енергія, даються сили, і ми навіть це можемо не помічати, це прекрасно, і, в принципі, справлятися з усім, що нам дається.
І е, останнє – це порада для вас, близнюки, на е, вересень. Подивіться на цю карту. В принципі, запрошуйте до себе гостей, е, більше спілкуйтеся з друзями, більше кайфуйте, більше е, відпочивайте. Дев'ятка пентаклів – це задоволення від, е, не знаю, від всього. В принципі, ви на це заробили. От про це говорить карта. Ви заробили буквально на те, щоб кайфануть. І якщо їдете в відпустку, їдьте із задоволенням. Якщо там проводите час, робіть це в задоволенні. Взагалі, в принципі, дев'ятка пентаклів – це про а, таке відчуття цілісності, відчуття, що я молодець, в принципі, така. Я прям впоралась, я зробила, в мене вдалося, да, така от прям дуже класна позиція. Навіть зі сторони може здаватись, що у вас вообще там, ну, вообще ви прям, е, не знаю, Бога за бороду схопили, знаєте. Тому е, прям кайфуйте, е, можливо, діліться цим, якщо є на це бажання. А, вот, і е, проводьте класно час. На цьому буду завершувати, близнюки. Бажаю вам прекрасного місяця. Він у вас взагалі такий буде е, легкий, якийсь ненапряжний, такий взагалі шикарний. Всім пока!